Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок ранковий випуск щоденника важливих справ на 12 та 13 вересня 2024 року.
Сьогодні 12
Та завтра, 13 вересня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Козоріг. А це сприятливі дні для того, щоб посіяти насіння сидератів, зелених культур, шпинату, гороху. Це вже робимо в теплицях, та посадити трохи цибулі на зелень і на дворі, і в теплиці. Можна висаджувати розсаду. Сприятливі дні для посадки саджанців, садових, декоративних, квіткових рослин, для щеплення, для укорінення живців, для пересадки кімнатних рослин. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин будь-якими добривами. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо теж будь-якими препаратами. Не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах, попереду повня. 12 та 13 вересня сприятливі дні для квашення овочів, кавунів, капусти, для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 12 та 13 вересня 2024 року. Не використовуйте для харчування каву, шоколад, алкоголь, жирну та смажену їжу, гострі соуси, сіль та майонези. Але можна готувати будь-які макаронні вироби, свіжі та варені овочі дуже корисні. Для тих, хто їсть м'ясо, використовуйте пісне м'ясо, готуйте морську рибу, їжте молочні та кисломолочні продукти, використовуйте вітамінну зелень і всі овочі, фрукти теж для салатів дуже добрий час готуйте корисні різні горіхи і пийте чай із шипшини. Смачного вам!
На цьому
Ми завершуємо наш ранковий випуск. Усіляких вам гараздів, злагоди, спокою і достатку, миру та добробуту. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!